Це, звісно, був прямий злочин проти української нації, проти української ідентичності.
Але є ще одна дивовижна історія, я навіть не знаю, як її пояснити.
Тема голоду так чи так, але десь просочувалася і в тексти на підрадянській Україні.
На тлі тодішньої прози української він виглядав якимось генієм просто.
На початку 30-х років відбулося кілька сотень повстань.
Є там достатньо прозоро, достатньо очевидно картини голоду.
Тема голоду в українській літературі, вона значно ширша, ніж може видатись на перший погляд. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема. Ми говоримо про тему голоду в українській літературі. Через важливість цієї теми ми б хотіли, аби вона набула ширшого розголосу і довкола неї розгорнулася більша дискусія. Тому ми закликаємо додивитися наш випуск до кінця. Наприкінці ми поставимо запитання, і важливо тоді прокоментувати. Це важливо так само і з огляду на дію алгоритмів YouTube. Через обговорення ці випуски стають більш впізнаваними, більш переглядуваними, і в такий спосіб ми зможемо наголосити, власне, цю тему. Голодомор і взагалі голод, бо ми розуміємо, що насправді упродовж ХХ століття голод повертався в українській історії тричі. Це був голод 21-го року, далі найбільший голод 32-го, 33-го років, власне, голодомор, і тоді ще голод 47-го року. Насправді комуністична влада використовувала голод як інструмент колоніальної політики. Голод використовували для знищення небажаних, для знищення протестних настроїв на селі, перш за все, але так само і в усій Україні. І в такий спосіб це, звісно, був прямий злочин проти української нації, проти української ідентичності. Ми розуміємо, що депопуляція, знищення, власне, носіїв українського світогляду сприяв тому, що поступово розгорталися асиміляційні процеси. І в такий спосіб комуністична влада, власне, і намагалася витворити оцей штучний конструкт, витворити радянську людину, усуваючи, власне, тих, хто мав виразну українську ідентичність.
Не так багато насправді книг присвячено темі голоду. Зрозуміло чому. З одного боку, це було неможливо, про це було неможливо говорити в радянські часи. Це одна з абсолютно замовчуваних тем. Відповідно, навіть натяк на неї, а ми поговоримо про цілу низку книг, де все-таки в радянський час українські письменники намагалися говорити про цю тему, але тільки натяк одразу ж обертався певними репресіями, обертався певними пропрацьовуваннями, так, на, власне, партійних різних зборах. І це могло серйозно зашкодити кар'єрі того чи того письменника або письменниці. Власне, відомих текстів, які безпосередньо стосуються Голодомору, насправді два, отак в загальному уявленні, це тільки два тексти: це “Марія” Уласа Самчука і “Жовтий князь” Василя Барки. Ми знаємо ці тексти, так чи так вони зринають десь в шкільній програмі. Ми розуміємо, що вони надзвичайно важливі і вони показують трагедію фактично по свіжих слідах. “Марія” вийшла фактично одразу там, в 34-му році. Вона з'явилася в той час, Улас Самчук перебував на Галичині, і, власне, одразу вона набула такого значного резонансу там. Так, повторю, що на підрадянській Україні цю тему замовчували, відповідно, замовчували і текст Уласа Самчука. Отже, ця тематика стала, перш за все, відомою спершу в Галичині, а тоді далі на еміграції, коли і Улас Самчук, і Василь Барка опинилися далеко вже від України. І в тих колах, в еміграційних колах цю тему повсякчас наголошували і постійно пригадували як, власне, один, чи наголошували як один із злочинів радянського режиму. До слова сказати, в поемі Івана Багряного «Антон Біда. Герой труда» також згадано про Голодомор, наголошено знову ж цей радянський злочин. Тобто ми маємо ці тексти, які постали відомими, поширилися на еміграції, і там про голод говорили чітко, говорили відверто. І, звісно ж, логічно, що на початку 90-х вони одразу почали повертатися, їх почали перевидавати, насвітлювати, наголошувати. І це, звісно, тексти, які важать до сьогодні, попри те, що там це розгорнуто в такому деякому романтичному, символічному ключі, тим не менше, достатньо чітко, достатньо промовисто там розгорнуто цю тему, і ми розуміємо, що знову ж ці тексти будуть залишатися з огляду на її важливість в історії української літератури. Але принаймні два нюанси ми нашою розмовою хотіли б наголосити. І перший з них – це те, що тема голоду так чи так, але десь просочувалася і в тексти на підрадянській Україні. А з іншого боку, тема голоду і в реальній історії, і в літературі дуже часто сусідила темі опору. Тобто, насправді, український народ чинив опір Голодомору, чинив опір спробам, власне, відбирати хліб, і це було надзвичайно рішуче, надзвичайно промовисто. На початку 30-х років відбулося кілька сотень повстань на різних територіях. От є окрема книжка Володимира Теріщака «1930 УСРР повстання», де він фіксує, власне, велику кількість повстань, яка пройшла всією Україною в переддень голоду. Частково голод був відповіддю на ці селянські повстання, але насправді вони не припинялися, і скільки було їхніх сил, вони намагалися протидіяти. Тобто голод і сусідить з темою опору. Але давайте тоді повернемося до підрадянських письменників, які розгортали цю тему. Що ми можемо, кого ми можемо тут назвати?
Вочевидь, це була найбільш табуйована тема, і цензура була дуже пильною. Але при цьому, зрозуміло, ну, є різні способи говорити. Ми більше звикли говорити про обговорювати цю тему в таких от трагічних якихось контекстах, і це закономірно, це геноцид проти цілої нації, проти цілого народу. Але що цікаво, що були інші способи, і вони були дуже цікавими і дуже, дуже, дуже плідними, інші способи це представити. Отже, ті, хто вважає, ніби радянські письменники були лише слугами режиму і лауреатами сталінських премій, їх нема за що поважати, вони просто не знають, знов-таки, не знають контексту, не знають деталей. Уже хто як хто, а Михайло Стельмах мав, ну, він був поруч з Олесем Гончарем, Стельмах був найбільш титулованим українським письменником, він мав усі там нагороди. Це при тому, що він був єдиний, хто не був членом комуністичної партії, між іншим, що тоді було дивовижею. Так ось, Стельмах, у якого батько, його, до речі, не прийняли в комуністичну партію, тому що написали донос про те, що в нього батько куркуль. І
Ну, власне, вони всі були такі підкуркульники, та і Багряний, і Савчук, і от Стельмах.
абсолютно, абсолютно. Абсолютно. І ось Михайло Стельмах, уже будучи лауреатом Ленінської премії, тобто маючи і героєм соціалістичної праці, маючи вже всі мислимі титули в ієрархії, в романі «Чотири броди», це 1900, кінець 70-х років, кінець Брежнєвщини, грубо кажучи, в 20 столітті, Стельмах, ну, він в попередніх романах пробував між рядками трошки згадати. Тут він спробував теж між рядками, але трошки крупнішим планом дати це сприймання селянами, якось це проінтерпретувати, і його не врятувало ніщо. Всі його нагороди, все. Роман затримали на кілька років. Він вже коли вийшов, то там вже між рядками прочитувалося, ну, але це вже були і часи трошки інші, це вже були 80-й рік, здається. Але є ще одна дивовижна історія, я навіть не знаю, як її пояснити. І йдеться про дилогію Василя Земляка «Лебедина зграя» і «Зелені млини».
Це теж 70-ті роки.
Це прегарні романи, це справді, ну, це чудові українські романи, це так звана химерна проза, такий вже майже постмодернізм український, чи препостмодернізм, як кажуть. В кожнім разі, за цими романами знятий один з кращих наших фільмів «Вавилон 20». І ось Василь Земляк 1971 року вийшла його «Лебедина зграя», 76-го року другий роман дилогії «Зелені млини». І Василь Земляк дає таку міфологію українського Вавилона. Отже, є село на Побужжі, яке називається Вавилон, там якось все ніби й пізнавано з одного боку. От він, це дуже цікаво зроблено. Він пише ніби про те, про що всі писали, і Стельмах про це писав, але він пише інакше. Важливо не що, а як. Отже, 20-ті роки, перша комуна, яка не прижилася в українському селі, нікого хлібом не нагодувала, але в комуні були гарні гасла. Перші колгоспи, яких не приймають селяни, від яких там втікають, депортації, знов-таки от депортації, але він при цьому не має тої ненависті до куркулів, яку плекала радянська така от література.
Мені здається, що він дійсно тут, напевне, вдало розіграв цей іронічний код, бо там, коли читаєш, то весь час відчуваєш, що от він з іронією, автор з іронією ставиться до всіх, і це дає йому можливість, бо так наголошували, ну, як він з іронією ставиться до тих, кого там називали куркулями, він їх такими гротескними малює.
До всіх.
От, але це дає йому можливість показати з іронією ось цих комунарів, які виглядають, ну, абсолютно відірваними від життя, від реальності.
Від реальності, так.
Вони там мріють, вони все побудовано на мріях, там сир вони будуть робити.
І голландські комуністи їм в цьому поможуть.
Так, голландські комуністи допоможуть. Тобто вони просто, от якщо людина читає, вона дивиться і думає, ну просто якісь неадеквати, та, ходять там, і це от зрозуміло.
Ну, так це така утопія, от, комуністична утопія. Але при цьому в комуні є, чому ж лебедина зграя, на комунівський ставок прилітають лебеді, в них там є, хліба в них бракує, але в них є свій поет. Ну, таке воно. Але при цьому, може, найцікавіший персонаж у цій дилогії, ну, звичайно, крім філософа Фабіяна, тому що в цьому українському селі на Побужжі є свій філософ, за фахом він трунар і за паспортом, за посвідкою Левко Хоробрий, але всі знають його як філософа Фабіяна. Є ще Цап, який теж Фабіян, ось вони однаково важливі в цій міфології Вавилона.
Теж Фабіян.
Левко Хоробрий або ж Фабіян читає Платона, обговорюють вони бенкет платонівський. Це таке, вочевидь, насправді химерне письмо, химерна проза. І от оцю Земляк створив, ну, фактично епічне полотно, але це епічне полотно в нього він блискуче розіграв справді оцю іронічну дистанційованість від усього, він від усього дистанційований. Це якийсь такий трошки донкіхотівський, такий от якийсь такий сервантісівський прийом.
Ну, він мені дуже нагадує Маркеса, в тому сенсі, що Маркеса теж.
Так.
От змінюється покоління, ось відбуваються якісь події, ну і ці люди постають в Маркеса такими доволі кумедними, в принципі, як і в Земляка. Це десь можна порівнювати.
Так його з Маркесом, ну, коли вийшли ці романи, він ж був неймовірно популярний.
Абсолютно.
Ну, це ж було щось на тлі тодішньої прози от, української, він виглядав якимось, ну, генієм просто. І його дуже охоче. А тоді якраз, по-моєму, 76-го року Маркес і отримав Нобелівку, і якраз тоді його перекладали багато, він був популярний, Земляка з ним охоче порівнювали.
Трошки пізніше отримав Нобелівку Маркес, але на початку 80-х. Але, тим не менше, він був вже дуже популярний.
Але він вже був дуже, дуже відомий.
Абсолютно.
Так, і ось, якщо це епопея, скажімо, у Земляка, якщо це от таке епічне полотно про українське село, то не лише комунівські здобутки і не лише повстання тих, кого розкуркулюють, і не лише колгоспні бурякові бали, але є там Ну, достатньо прозоро, достатньо очевидно картини голоду. Причому Земляк це робить через такі от описи довкілля дуже, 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 дуже цікаво. Ось там є хлопчик, ну, підліток-оповідач, цей Валах, і ось він розповідає про те, що у діда вже так виголодніли коні, що самі скелети, їх вже не можна навіть вивезти, їх немає сил вивезти на пасовисько. Ну, от просто не лише люди, але і тварини, і все навколо. Є там пригарні епізоди, коли намагаються якось рятувати оці моменти взаємодопомоги, тому що голод – це не лише там людоїдство, якесь там, ну, все-таки є і ворожість, є якась спільнота. І ось один з найцікавіших персонажів у «Лебединій зграї і зелених млинах», один з найцікавіших мешканців Вавилона – це, звичайно, Явтушок Голий. Такий от ідеальний український селянин у всій його складності. І от Явтушок, в нього дуже вродлива дружина Пріся, і дуже багато діточок, і всі хлопчики, і якось от, ну, ніяк зупинитися в цьому він не може. Правда, він має...
Йому сусіди допомагають, <laughs> там просто брати Соколюки.
Ну, там ніби і сусіди трохи допомагають ще, та, ймовірно, або він так думає, там важко зрозуміти, але в кожнім разі діточок багато, і він має амбітну мрію, що він своїми хлопцями заселить весь Вавилон і буде Вавилоном керувати.
Ага.
А тим часом голод, і ось він ходить до сусідів, і сусіди наливають, ну, кварту молока, і наливали вщерть. Наливали вщерть, він спивав один ковток і решту ніс дітям. І ось оцей ковток і тримав його як так він міг ходити. І якось трапилося страшне, абсолютно трагічна подія в тих вимірах. Він спіткнувся і розлив це молоко. Після цього це стало страшним потрясінням, і після цього почала ходити його дружина Пріся. Вона не відпивала той ковток, вона все відносила дітям, в неї материнське самозречення, а Явтушок без того ковтка молока зовсім перестав ходити, він просто занеміг остаточно, знесилів. І тоді сусідка якось там доливала ще трохи, вже, щоб якось його поставити на ноги. Отже, ось така ніби метафора, нам не кажуть прямо про голодомор, про геноцид, про що там, про злочин влади, але якої вже промовистішої от картини, ніж ця. От українське Побужжя, золоті лани навколо, найродючіші чорноземи Європи, і ось рятівний ковток молока, якого бракує. До того ж і корови ж виголоднілі теж давали зовсім мало молока.
Ну і там тема опору так само десь присутня.
Там дуже цікава тема опору присутня. Вона дуже, дуже вдало прописана Василем Земляком.
Отже, це вже в другому романі «В зелених млинах», бо одне село Вавилон, а за 35 кілометрів від Вавилона Зелені млини. І Явтушок від розкуркулення, від колгоспу втік в Зелені млини, думав, що він там пересидить. Бо в Зелених млинах вони неймовірні, там живуть лемки. От така, це, до речі, така цікава автобіографічна деталь. Василь Земляк чех за походженням із чеської родини, і для нього ці лемки в Зелених млинах – це ось таке щось інше, щось відмінне від місцевих, так би мовити, від тутешніх. Отже, Зелені млини так само село, але село Лемківське з своїми там дуже цікавими якимись етнографічними звичаями. Валах, цього оповідача нашого підлітка Валаха туди відвозять, ну, батько, дітей було багато, знов таки, батько його віддав туди, там була родина, щоб він хоч трошки там якось, ну, підгодуватися. І от в Зелених млинах з'явилися з'явилися якісь бандити, якісь злочинці. Вони по черзі усіх багатших мешканців крали, причому дуже вигадливо крали. Там, тут, ну, вкрасти корову – це ж тоді був страшний злочин, це означало приректи родину, якщо бідніша родина, ну, просто на смерть. Отже, там його там витягували через, якщо були дуже, дуже міцні якісь там ланцюги, її витягували через покрівлю, ну, різні бували способи. І ось отак от якось з певними інтервалами, отже, забирали, крали вола, і потім власнику дитячим почерком написана приходила записка тому, кого обікрали, що дякуємо, волик був смачний. Врешті там є, ну там же, якщо там Вавилон і філософ Фабіян, то там все крупним планом, значить, міліціонер у Вавилоні називається Пилип Македонський. Пилип Македонський абсолютний геній своєї справи. Македонський таки вистежив якось там цих злочинців. І виявилося, що це один з них сторож у школі, інший там живе поруч. Вони були троїстими музиками, от вони грали на третій вже помер, а скрипалі, здається, той, який Довбушем був, от вони не могли, оцей шкільний сторож не міг дивитися більше на голодних дітей, які ледве-ледве доходили до школи, які вже просто не могли ходити. І ось такі Робін Гуди проти Голодомору. Вони брали цього волика, причому брали вони в тих, кому це точно смертю не загрожувало родині, ну, справді в заможніших, Якось там за документами проводили його через колгоспну комору, бо один з них працював комірником у колгоспі. Директору школи, тому пригарному велосипедисту Лелю Лейковичу, вони казали, що це один волик, такий великий вдався, що вже півроку ми його їмо. Той щось підозрював, але мовчав теж. Отже, вони поклялися, що вони самі ні шматочка не з'їдять, і дотримали ніби того слова. Вони розуміли, що їм загрожує, вони ніби страхувалися, ми от не для себе. І вони таким чином рятували від смерті цих дітей.
Тобто в нас є таких дві групи творів про голод. З одного боку, от еміграційні, де все сказано прямо, Марія, Жовтий князь. З іншого боку, українські письменники підрадянські, вони також намагалися щось сказати. Вони не могли це зробити прямо, але намагалися натякнути.
Підтекстами, натяками.
Так, і натякали не тільки на те, що голод був, але і так само, що йому чинили певний опір. Починаючи від драми, від п'єси 97 Миколи Куліша
Це про голод 21-го року, 97 була справді в її першому варіанті, бо перший варіант мав трагічний фінал, вони всі гинули, потім Куліша змусили переписати, написати оптимістичніший фінал, ну, з міста приходять хліб і їх рятують.
21-го року. Так.
Але це теж був такий про голод 21-го року, от про Київ, який вмирав від голоду 21-го року, дуже цікаво написав, дуже, дуже, дуже якось так от промовисто написав у спогадах Болотного проза Віктор Домонтович. Він показав нам Київ, місто, яке вмирало. Це теж такий важливий текст у цьому темі.
Ну і вони своїми цими репліками вони розхитували оцю монолітну ну, таку бравурність колгоспного роману, та що в колгоспах все добре, все добре, нічого це не проблема, колгоспники перемагають, а насправді всі вони показували вже згадані і Стельмах, і, власне, Земляк, і десь у Вирі Григорія Тютюнника це відчутно.
Бравурність радянська, так, колгоспного радянського роману, ідеології, так.
Тобто ми маємо от цю вказівку на те, що все значно складніше, і це підважувало цей пропагандистський міф. Власне, тому тема голоду в українській літературі, вона значно ширша, ніж може видатись на перший погляд. Ну і з огляду на важливість цієї теми, ми переконані, що багато до неї будуть повертатися. Ми закликаємо вас підписуватися на наш канал, можна підтримувати нас на Патреоні, можна тут у Ютубі стежити за нашими випусками. Ну і традиційне запитання наприкінці, власне, стосується фільму «Вавилон 20». Чи бачили ви цей фільм і чи вловили в ньому ви якісь нотки протесту підрадянського письменника Василя Земляка з середини цієї Брежнівщини, ну і пізніших творців фільму. Чи вловили ви нотки протесту там проти комуністичного режиму?
Так, чи можна вважати Василя Земляка тим прозаїком українським, котрий своїм оцим цілком новаторським іронічним стилем змінив саму парадигму українського роману?
Так, абсолютно. Прикро, що він прожив не таке довге життя, він, власне, наприкінці 70-х його не стало, але це зовсім інший тип роману, особливо на тлі цієї соціалістичної прози. І якщо ми говоримо дійсно про постмодерні елементи в українському романі пізніших авторів, там Винничука, Андруховича, Жадана, то, безперечно, десь оцей імпульс від Василя Земляка таки звучить.